Жителька села Брище Надія Грицик пробує на смак воду з-під крану. Раніше вона застосовувалася лише для миття посуду, їжу ж варила на воді з криниці, бо те, що текло з труб, мало дивний колір.
Яка прозора. Ну, добре. Така, як з колодязя.
Зміну смакових властивостей води пенсіонерка помітила кілька днів тому. Однак що цьому посприяло, не знає. Пішла за роз'ясненням до комунальників, що опікуються водонапірною вежею у селі. Ті підвели під нові технології.
Вода подається із свердловини на модуль. Він в автоматичному режимі чистить і промиває, ну, по заданій програмі промиває, робить промивку.
Так працює інноваційна система водопідготовки, що вміщається у невеличкому металевому вагончику. А оскільки Брище – населений пункт в зоні функціонування полігону побутових відходів, то хороша якість води для місцевих – принципове питання, каже луцький міський голова Ігор Поліщук.
Провели вже аналізи, чудові аналізи, чудова якість води. Ці фільтри, які тут є, вся система, вона позбавляє воду від негативних домішок, від заліза і від багатьох інших хімічних елементів, які, скажімо так, виходять за норму, встановлену відповідними нормативами.
Залізо, мул, марганець, сірководень – це далеко не повний перелік елементів, яких треба позбуватися. Італійсько-німецька установка, яка працює в автоматичному режимі, з цим справляється. Вода також проходить систему аерації. За добу її очищається понад 200 метрів кубічних.
Технологія тут досить проста. З свердловини вода піднімається, потрапляє в станцію. В станції вона очищається. Далі вона піднімається вже насосним обладнанням в резервуар, в башню, де створюється тиск, і вже ця очищена вода під тиском потрапляє до мешканців села Брище.
Вже незабаром така система буде встановлена у Рокинях. У планах також оновлення системи водоочистки на Дубнівському водозаборі. Та поки поталанило лише жителям села Брище.
Ну, то, звісно, то добре. Добре. Ми раді, звісно, якщо таке зробили для людей, то, звісно, добре.
Реалізація проекту з очищення води стала можливою в результаті тривалої і складної роботи КП «Луцькводоканал» над залученням коштів за системою фінансового лізингу. Ціна питання – 3 мільйони гривень. Ігор Поліщук каже, громад, де працює таке технологічне ноу-хау, в Україні станом на зараз небагато.